І у мене завжди були нелегкі стосунки. Мені не здалося, що йому сподобалася ця витівка. Він з усіма дуже сухий. Але розкажи мені про свого коханого. Дуже гарний. Можете йти, сеньора. Мені вже краще, справді. Ні, я побуду. Ви принесли розбрат в цей дім. Так, але я не вибирала. І коли я хотіла піти, мені не дали. Сеньора, я не така, як ви думаєте, клянусь вам. Не клянись. Тепер ти тут, Антоніо кохає тебе, і, можливо, ти чекаєш йому дитини. Бажаю заради добра всіх, щоб віднині ти і твоя сім'я були на висоті.
Можна махнути рукою навіть. Да.
Доти ти знала Антоніо тільки з хорошої сторони, не зловживай йому добротою.
Ногами ні. Ноги не видно.
Антоніо дуже хвилює думка людей, а кого не хвилює. Але до якої міри це хвилює його? Знову щось сталося? Ні. Нічого, я хочу сказати. Я його кохаю по-справжньому. Максиміліано. Він працював в одній з компаній Альба. Отож, коли належиш до такої сім'ї, як це, відчуваєш, що є.
Добрий вечір, добрий час.
Моя новина, нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина. Породила Вифлеємі Марія єдина. Мир усьому дому цьому, щастя людям, що у ньому, нехай радість буде всюди, веселіться нині люди.
Щастя, мир усій родині, що зібралась в цій хатині. Нині днес прийшов Месія, поклін віддайте цій дитині.
Родилась не в палатах, а в убогому вертепі. Довго глядали люди Спаса від Адама аж до цього часу.
Ми у полі край містечка, нині Вифлеємом зветься. Пильнували ми овечок, здивувалися зненацька.
Близько півночі, здається, появився вісник Божий. Він сказав нам, що в стаєнці народився днес син Божий.
Не лякайтесь, не смутіться, мир та Господь з вами. Я приношу вість для вас, ідіть Богу помоліться, бо вже народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Зірка, сяюча на небі, показувала нам, куди йти треба. Ми стада свої полишали, до Ісуса поспішали.
А ця зірка в небесах нам показувала шлях. Всі ми скоро повставали і з собою дари взяли. Ми Ісусові вклонились, Богу щиро помолились.
Христос рождається. Бачу, звеселилась хата. Щасливій, радісній новині. І зраділи разом святу. Різдво на нашій Україні. Я теж радію разом з вами. Радію. Та згадую минуле, як кров колись лилась рікою, гармати грізно гули. Червоніла Україна у козацькій крові, а за сином мати мліла в степу чи діброві. І зранена мати приймала усіх, до серця гортала крилом лебединим. Простіть мені, діти, бо то не мій гріх, що всі ми зазнали лихої години.
Зійдуться усі до вечері в цю ніч. За славу, за волю підіймуть бокали, згадають про друзів, походи, про січ, про те, як молились і як святкували. Ісус народився. Вставай, хто ще спить, збудіть свою душу, бо час де чудесний. Забудьте ненависть, хай в серці горить до Бога подяка за ласку небесну.
Христос рождається. Ми вас вітаємо, християни, на незалежній вже землі, хоч ще болять під серцем рани, хоч ще вітри не стихли злі, но вже ми вільні, слава Богу! У рабство спалені мости. Прислухайтесь, іде епоха любові, правди, доброти. Почув народжений Месія, як ми благали стільки літ, щоб він недолю в нас розвіяв, щоб він підняв з колін наш рід. І ось здійснилось, Божий Сину, пречисто зіронько свята, благослови нам Україну на многі благі літа.
Христос рождається. Давно чекав я цю хвилину. Думав, не доживу, загину. А зараз, браття, разом з вами іду до Вифлеєму, щоб це дитятко привітати і Божій Матері поклін віддати. Я довго ходив по Україні, блукав її полями і лісами, а ворог лютував, знущаючись над. Коли під гостру шаблю я свою і разом з вами Україну рідну відстою. А зараз я радію, і ви радійте всі, бо Божий син поможе нам, і буде щастя на землі.
Христос рождається!
Слава! Слава гетьману! Слава його роду!
Слава Україні! Слава всьому українському народу! Слава Богу і Христу Сину, що звеселив Україну! Дужче, сини мої, хай всі люди знають, як українці на Україні Ісуса вітають. Я дух запорожців чубатих, що ніколи не відали страху, що за землю святу свою матір без вагання ішли на плаху. І мені довіряли булаву побратими мої в пошані, щоб за волю вас вів і за славу проти іродів і бусурманів. І я поніс її в довгу дорогу, щоб нині сказати вам сміло: ми вільні, і слава Богу. І поклін наш тобі, Месіє, бо твоя ласка Божа з неба нас тримала в найтяжчі хвилини, і нам більшої вдяки не треба, аніж воля, честь України.
Цар тут Ірод зараз буде. Тож подумайте ви, люди, як поклін йому віддати і теж добре привітати.
Ну, дорогу дайте і місце тут зробіть, бо Ірод зараз тут прийде, і більш нікому вже пощади не буде. Які новини в моїм царстві?
Новина царю в царстві є, і непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягли. Родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Ніколи, ніколи! Я тут цар! Я цього світу володар! І свою владу не порушу! Усіх зігну, усіх примушу!
Мені коритись! Ти сказав, дитя святеє народилось, а може це тобі приснилось?
О царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
За світлом зірки аж зі сходу йдуть три владики з княжого роду, золото й дари, кадило й миру враз, серцем щирим несемо в офіру.
Ви куди так ідете? Та й ще дари несете?
Ми три царі із земель східних ідемо, і для Божого дитятки кожен дар несемо.
Коли зустріли ми цю зірку, рушили в дорогу, щоб в вертепі Вифлеємськім поклонитись Богу. І цією дорогою нас зоря проважала, і над цим вертепом неподвижна стала, бо таки з нас трьох ніхто не змінився, бо насправді в Вифлеємі Христос народився.
У Вифлеєм ви йдіть, дитині вклоніться, і назад ви всі до мене гайно поверніться. Кажете ви мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому мені конче треба. Поклонитись та й згубити днес царя нового, бо не можу я сьогодні допустити цього, що хтось інший панував, владою втішався, а із мене весь народ тайно усміхався. Воїни мої, спішіть цей час, бо даю я вам наказ. У Вифлеєм вийдіть і дітей всіх умертвіть. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так скажіть. От тоді, напевно, враз і загине новий цар.
Царя Ірода наказ я виконую в цей час.
Полилася кров рікою до дволітніх хлопчаків. 14 тисяч зарубали, Ірод так схотів. Проклинають тебе нині вифлеємські матері. І не жити тобі, царю, а кипіти у смолі.
Не боюсь погроз я нині, темні сили з глибини. Зараз вийдуть на мій поклик, допоможуть раз мені.
Не поможуть, бо немає сили більшої, ніж Бог. Хто у нього віру має, він йому й помагає. Темні сили відійшли, смерть косу готує. Тож на тебе нині, царю, вона так чатує.
Та побачим, кого з нас вона візьме з собою. Може, вона в цей час йде за мною.
Оглянися назад, царю, смерть вже коло тебе, і підеш ти зараз нею, тільки не до раю.
Смерте! Смерте, відійди! Візьми собі козака! Залиши мене, царя!
Гості прошу я тебе до своєї хати. Досить на тому світі людей убивати.
Пав наш Ірод і вся влада, пропав жидівський цар.
Не зміг Ірод подолати.
Він злетів на землю,
Людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні
на Рождество Христове.
Народився наш Спаситель в яслах на тім сіні. Подаруйте, хто що може, маленькій дитині.
Я тобі, малий Ісусе, золото надав. Любим серце твоє чисте, бо ти світу цар.
Я тобі, малий Ісусе, кадило на дар. Люблю серце твоє чисте, бо ти світу цар. Я у тебе, малий Ісусе, у світі миру прошу, і за це я тобі дар миру приношу.
Він є Спаситель ваш, Він ваша мрія і посланець наш. Він світло правди вам покаже, і спасіння, дорогу в рай, і як молитися розкаже, і як любити рідний край. А як назад дорогою підете, глядіть, до Ірода не йдіть, і боронь Боже вам сказати, йому, де були ви, не говоріть, задумав Ірод клятий згубити Божє дитя, щоб далі міг він панувати і вбивати чужі серця.
О Ісусе наш маленький, просимо тя нині, дай же щастя, дай же долю ненці Україні. Помолімся ж усі до Ісуса, хоч козак ще не був на колінах, хай минає на зло і спокуса, хай щасливо живе Україна!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний даж нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, но ізбав нас від лукавого. Амінь.
Готове, де горить ясна зоря, що вклонитися Христові.
Ми йдемо, люди, далі у дорогу, з надією, що залишили тут у вас козацький дух. Одіне знов розтоптаний вінок, і з ім'ям Бога будемо радіти, що голос зла в серцях навік замовк, а ви живіть, живіть у вільній Україні!
Шукайте шлях до Бога кожен день, хай вам сміхнеться всім дитятко нині, і зоря небесна щастя приведе.
Народженого Ісуса восхваляйте нині, бо принесе дитя вам щастя, миру цій хатині і всьому народу, що живе на Україні. Слава за все Богу, Богу слава, що сповнились ці слова пророчі. Бог відкрив нам двері раю. Заходіть, хто хоче, а ми далі всі підемо, сповіщать повсюди, що родився нині Бог. Йому вклоняйтесь, люди, пісню щастя заспіваймо, цю щасливу днину, бо ми славить Бога підем у другу хатину.
Прощавайте, господаре, господине, і вся ваша рідну челядину, хай минає вас все лихо і обходить біда тихо.
Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровенько і на потіху всій родині,
І на славу Україні! А тепер же, браття, у вертеп спішимся. Буде щастя, буде радість, буде веселиться.
І на щасливу нам дорогу.
Заспіваймо слава Богу! Слава Богу! Заспіваймо честь Сину Божему, як панове нашому
Дівчата. Тут людей зібралась ціла хата, напевно, зустрічають такі свята. О, що говорити, мушу я ще тої Дарки вчепити. Дарка, щось почалася вона усміхати. Щось починає до мене усміхати. Всі кавалери другу почали на мониска забігати. О, що говорити, щось мені треба старої тьоті Насті вчепити. Вона вже забула, як ми не раз по манисках вишивала. Що казати? А Геник де ще пені починає від мене ховати. З Геником що казати, по старій речі. Він забув, як ми линки почали тягати. Линки мики почали тягати. А до нас мусі пені Макса Іван завітати. З Максом Іваном, о, та він взагалі така зараза. Лізеться цілувати, а немає противогаза. Дівчата з Кіровограда, певні до нас мусили завітати, що говорити.
Треба.
Добрий вечір! Добрий час! А ось і Мошку завітав до нас. Ну, я довго по країні мусив похожати, аж я думав, ти Карочка можеш на камеру знімати.
А до нас мусили гості з Кіровограда завітати. <laughs>
Вони, напевно, на свята сельодки не мали, бо взяли камеру і нас почали і так зразу знімали.
Знімали, зачали вони нас знімати.
З вами я, пані Вуйко, фотоспишка, мусив говорити і, напевно, касету не ту прозору мусили заложити.
Кіровограда гості до нас завітали, вони, певні, забули, як ми там колись бураки обробляли. О, що казати. А Дарка де ще мусила... Ні. Я думав, вона ще мусила від нас ховати.
Кадарка.
Що ж вона так ще усміхає? Якийсь шалик на свята білий затягає. О, що то говорити? Булавка, малий, мусив сюди десь прибити. Булавка так ще усміхає, а він теж сильним рибаком ще считає. Старим булавку вони оба на старій річі риби ловили і у проньки став носили.
Що ще було?
Ну слухай, я би, пані Сура, з тобою не багато говорив. Якби я тобі сьогодні тампон, тампакс не купив. Іди звідти не гуляй. Іди такого, де кавалерів збирай.
Поза... Сховайте її, старий кальоти.
Яку там гуску?
Семенова Віра.
Не треба нам творити такі чудеса.
Семенова.
Я не є мошку, що за гуску купую гармошку.
Старий Іванку десь ще від нас ховає. Та він сильним телефоністом ще в селі считає.
Опа! Покажи. Вона очі, немов та індюшка має. Вона, напевно, зразу мене влюбила.
А та я певні десь.
Вона має губи, немов того права кадила.
А та ще так усміхає, вона певні вчительком поробляє. Щось начало вона.
Вона влюбила на напевно, якогось артиста, вона є пані зі сходу окуляриста.
Плащ поза коліна, а ходить по пеняках, як та я відміна.
Вона має в плащі розрізу ззаду. Вона, напевно, любить машину Ладу.
Вуйку, де... Опа! Нас знімає пане Кунанець! Давайте поміркуємо. А де наш Юрка загубився і дожалий? Давайте проголосуємо. Пане Заяць, він не в лісі, ви не зачіпайте. Можете казати вдома, який зайчиський. Ну, з вами міг я би багато ще, пане, говорити, як вам.